Привіт усім, любі друзі, хто завітав до мене на канал. Не можу сказати, що сьогоднішній ефір у мене буде радісний, тому що у мене, на жаль, трапилося те, чого я найбільше при вирощуванні будь-якої птиці не люблю і дуже важко переношу, і думаю, як будь-хто з вас, це з невідомих для мене причин прийшли ось так з роботи і лежить нерухоме тільце одної з пташок. Це, звичайно, видовисько. Ось воно. Маленький, маленький. Може, маленьке зовсім, але отаке індича. Воно посиніло чогось. Ну, посиніло, може, того, що померло, не знаю. Ось дубка в нього була чистенька, так, щоб сказати, що він поносив там чи щось таке в нього було, то не мож. Що тут ще? Цього воло взагалі нормальне, не забите, не водяне. Ну, звичайно, розтин я робити ніякий не буду, але нещодавно я знімала відео, то ви могли бачити, що вона сиділа ось так надута, незрозуміло і тому подібне. Сказати, що я їм не проводжу які пропойки, або вони у мене ростуть на зерносуміші, як інші, до прикладу, кури, то я не можу. Ось, сказати, що я їх годую чимось неправильним, то також ні. Але зараз, зараз, хочу закрити. Ось, тому всі пропойки, які потрібно, всі я їм дала. Їда в постійному доступі, вода у постійному доступі. Вода рано, кожного ранку і кожного вечора чиститься, міняється і також чистенька. Метронідазол даю також по графіку. Від кокцидіозу пропоїла, від глистів пропоїла. В общем, все зробила, як має бути і тому подібне. Ну, і така <laughs> трагедія у мене сталася. Це взагалі для мене така надзвичайно неприємна ситуація, тому що, можна так сказати, в дупу їм дуєш, а воно ось таке сістрапило. Але, не знаю, ви, можливо, тримаєте набагато довше, ніж я, і однозначно у вас досвіду, можливо, є більше, тому буду надзвичайно вдячна, якщо ви мені щось порадите, що можна їм дати ось зараз, у даний момент. Їдять вони у мене калинку, ріст для індиків, ось, але І більше нічого я їм у їду не додаю. Але зверніть увагу, у мене тут є черешня. І час від часу ось ягідки падають донизу, а тут немає жодної ягідки. Чи може таке бути, що саме вони склювали ці черешні, які падають зелені разом з кісточками, і це призвело до таких фатальних наслідків? Чи може це бути? Ау, боляче! Собі думала, що ззаді мене нема нікого. Вона підійшла і мене дзюгнула. Ось, якщо це може бути від цього, то я не знаю, куди їх можна подіти, щоб вони це не довбали. Бо я черешню зрізати не зможу. Кудись місцями їх поміняти також не знаю куди. Туди курей і індиків місцями поміняти. Там черешні немає, але там буде скоро яблука. Та й такі-то справи, тому, бачите, немає нічого ідеального при вирощуванні птиці, і це інша сторона медалі, коли ми можемо бачити не позитивне вирощування і, як то кажуть, насолоджуватися процесом зростання індиків, а можемо бачити ось такі сумні моменти. Та, розкльову немає, слава Богу, але, не знаю, може вони побилися. Може бути таке, що тепловий удар або сонячний удар, тому що ми прийшли тут на цю індичку дуже сонце било. Чого вона не сховалася всередину, для мене є загадка. Ну, ми вже застелили таку насітку, затемняючу сіточку. Якщо це була причина цьому, то щоб уникнути і надалі. Не знаю, порадьте мені щось в коментарях, буду вам надзвичайно вдячна, бо в мене опустились руки і я вже нічого не хочу. Всім буду дуже вдячна, хто відгукнеться і напише мені поради. Вам бажаю гарного, приємного вечора, спокійної ночі, здорових пташенят, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Дякуємо Збройним силам України. До нових зустрічей!